У мене в середньому іде 500-700 людей на місяць добровольців.
Ну, це дуже високі цифри порівняно з іншими підрозділами. Дуже високі.
Я не можу сказати, що, ну, зрозуміло, що зараз попереду корпус, і у нас потреби ростуть, особливо в спеціалістах ростуть потреби зараз, ну, по багатьом напрямкам, радіоелектронщики, ну, по багатьом. Ремонтники, механіки, ну, дуже там прям лінійка буде величезна. От. Але люди йдуть, і я скажу, що потік за останній рік не зменшувався і збільшився.
Хто ці люди, хто йде?
Абсолютно різні. Є 18-річні, є люди там 50 років, які приходять. Є дівчата, є жінки, є мужики, є люди, які прямо так і кажуть, що типу, я вважав, що воювати правильно, але сім'я, те се, каже, але я так себе замучив, що от я вже прийшов і слава Богу. Типу. А є навпаки люди, які кажуть, що парні, ну, не дуже хотів, от, боявся, але я, типу, для себе вирішив, що я бігати від бусика не буду. І каже, я отак уже думав, думав, каже, думав, все рівно, типу, скоро заберуть, та, да, заберуть, і, типу, я краще от піду сам і так далі. Люди, які пішли в СЗЧ, і інколи дивишся на людей і думаєш, що ж мені треба було робити, щоб такий тігр пішов взагалі в СЗЧ. Тобто потім він опиняється в підрозділі і знову показує, що це не здалося, а що він прям тигр. Ну, є різні люди. Ми набираємо, ну, без великих відмінностей. Головне, щоб люди підходили за своїми морально-вольовими, от, і фізичними, там, мінімально фізичними, там розвинемо. Все для цього зроблено, там, мінімально фізичними якостями.